Третій розділ. Оформлення змін і доповнень. 3.1. Зміни та доповнення до оперативних документів. 3.1.1. Зміни та доповнення до оперативних документів вносяться з дотриманням установлених правил та за відповідними способами. Зміни та доповнення залежать від форми документа, текстуальний, графічний, та обсягу змін і доповнень, які планується внести. 3.1.2. Внесення змін і доповнень здійснюється шляхом розроблення нової редакції розділів, підрозділів, пунктів та підпунктів тексту оперативного документа, абзаців, речень, заміни слів або доповнення словами, цифрами, реченнями та їх виключення, доповнення оперативних документів розділами, підрозділами, пунктами та підпунктами, доповнення пунктів та підпунктів словами, цифрами, реченнями, абзацами. 3.1.3. Зміни і доповнення в оперативних документах вносяться так. У текстуальних планувальних документах закреслюються слова, словосполучення, речення тощо горизонтальною лінією чорного кольору та пишуться нові дані чорним кольором над закресленими. Якщо зміни і доповнення значно перевищують закреслений текст, то вони пишуться на зворотному боці аркуша з відміткою на полях тексту, наприклад, дивитись на звороті. У графічних планувальних документах закреслюються умовні знаки навхрест лініями чорного кольору та наносяться нові умовні знаки в іншому місці. Зміни і доповнення у текстових написах, скороченнях вносяться так само, як у текстових планувальних документах. Крім того, зміни і доповнення завіряються малою печаткою спеціального діловодства. Запис на зворотному боці графічного планувального документа робиться чорним кольором, наприклад, виправленому 1/72 ОМБР на 1/28 ОМБР вірити. Закреслене слово ряське не читати. Дописаному 1/93 ОМБР вірити на зворотному боці графічного планувального документа.
Після останнього запису додаткового зазначається загальна кількість внесених змін і доповнень та підстава, наприклад, внесено 6 змін та одне доповнення. Усі зроблені записи на зворотному боці графічного планувального документа візує керівник структурного підрозділу, який розробив документ, начальник штабу військової частини, та завіряє печаткою відповідного органу військового управління військової частини. При цьому зазначається назва посади службової особи, її військове звання, ім'я, прізвище і дата. Ім'я службових осіб пишеться, друкується з великої літери, прізвище великими літерами. 3.1.4. Виправлення помилок, допущених у ході розроблення оперативних документів, здійснюється згідно з порядком внесення змін і доповнень, який наведено у пункті 3.1.3. 3.1.5. Повного переопрацювання потребують документи до основного змісту, яких вноситься понад 40% змін і доповнень. 3.1.6. Усі зміни та доповнення, внесені до текстових оперативних документів, відображаються в аркуші обліку внесених змін. При цьому робиться відповідний запис, який включає порядковий номер запису, дату внесення змін, назву документа, до якого внесено зміни, підставу для внесення змін доповнень, їх зміст, посаду, військове звання, підпис, ім'я та прізвище особи, що внесла зміни. Аркуш обліку внесених змін оформлюється у вигляді таблиці, наприклад, номер 1, дата внесення зміни 20.11.20, документ, до якого внесено зміни, текстуальна частина, розділ 1, сторінка 12, додаток 2, сторінка 2, 4, 5. Підстава для внесення змін, доповнень, їх зміст. Внесено 8 змін та 2 доповнення. Підстава. Директива Генерального штабу Збройних сил України від 21.08.2019 номер 25-Т. Посада, військове звання, підпис, ім'я та прізвище особи, що внесла зміни. Начальник управління поточних операцій, заступник начальника штабу оперативного командування «Захід», полковник Ігор Горбач.
Аркуш обліку внесених змін розробляється тільки для текстових планувальних документів «Замисел», «План», «Операції бойових дій». На зворотному боці кожного аркуша, до якого було внесено зміни і доповнення, блок підпису не оформлюється. Загальна кількість усіх змін і доповнень зазначається один раз в аркуші обліку внесених змін. Для позначення змін і доповнень, які були внесені впродовж певного періоду часу, можна використовувати спеціальні позначення, порядковий номер запису, зробленого в аркуші обліку внесених змін. Зразок оформлення аркуша обліку внесених змін, наведеного у пункті 3.1.6.